Вітаю кожного! З вами адвокат Янчук Анатолій. В даному відео мова піде про обмежувальний заборонний припис. Так, давайте розпочнемо. Обмежувальний заборонний припис – це є припис, який виноситься судом загальної юрисдикції. Він набирає сили відразу після його винесення безпосередньо та підлягає негайному виконанню. Проте він може бути оскаржений в судовому порядку в суді апеляційної та касаційної інстанції безпосередньо. На практиці суди не завжди виносять обмежувальний припис у зв'язку з тим, що вони не вбачають підстав для його винесення. На практиці, ну, відсоток відмов і задоволень, на моє внутрішнє переконання, він складає п'ятдесят на п'ятдесят. Пояснюється тим, що потерпілий не завжди розуміє те, які потрібні докази на підтвердження обставин, викладених у своїй заяві. В тому числі не завжди потерпілий розуміє, які потрібно зазначати обставини на підтвердження того, що повинен бути виданий обмежувальний припис безпосередньо. Чи потрібно притягувати перед цим кривдника до адміністративної відповідальності? Ні. Згідно рішення Верховного суду, не обов'язково притягувати кривдника попередньо до адміністративної відповідальності, передбаченої статтею сто сімдесят три з позначкою два, або до кримінальної відповідальності. Одним із прикладів вчинення домашнього насильства і винесення припису це є справа, коли жінка переїхала від свого колишнього чоловіка разом з дитиною, вона орендувала там квартиру. Чоловік прийшов до неї додому, сказав, що я хочу з тобою поспілкуватися, є негайна справа, треба це все повирішувати. Мотиви він наче мав добрі, тому вона його впустила, проте в подальшому він зробив домашнє насильство, він її побив, психологічно принизив і тому подібного. Як наслідок, жінка викликала, по-перше, поліцію. На наступний день вона звернулася до лікаря. Після цього вона зібрала цей весь пакет документів, переписку, листування і тому подібного. І безпосередньо в суді були допитані працівники поліції, які приїхали на виклик, пояснили, що вони побачили, яка ситуація трапилася, допитані були свідки. Та як наслідок суд виніс обмежувальний припис, апеляція це залишила рішення в силі, Верховний суд залишив це в силі, і він наголосив на тому, що попереднє притягнення до відповідальності не повинно передувати, ну, не, не обов'язково, точніше, мати як доказ у даній справі постанову суду про притягнення заінтересованої особи, тобто кривдника, до відповідальності за статтею сто сімдесят три з позначкою два Кодексу України про адмінправопорушення, або, там, наприклад, вироки суду по притягненню його до кримінальної відповідальності. Якось воно так. З вами був адвокат Янчук Анатолій. А, до речі, постав вподобайку, підпишись на канал. Для тебе дрібниці, для мене приємно.